Тим часом синоптики прогнозують, найближчим часом мороз не залишить Україну. Що чекати криворіжцям, розповів керівник регіонального центру з гідрометеорології.
п'ятнадцятого січня по області очікується хмарна погода з проясненням, невеликий сніг, вночі та вранці місцями по області можливий туман. На дорогах місцями ожеледиця. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду, температура повітря по області вночі сім-дванадцять, день чотири-дев'ять градусів морозу. шістнадцятого січня хмарно з проясненням, невеликий сніг, на дорогах місцями ожеледиця, вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду, температура вночі дванадцять-сімнадцять, день шість-одинадцять градусів нижче нуля. Така ж погода без істотних опадів і збереження місцями ожеледиці на дорогах збережеться і сімнадцятого січня. В області встановиться сніговий покрив від двох до чотирнадцяти сантиметрів після проходження активного південно-західного циклону. Зараз область перебуває в зоні впливу сибірського антициклону, тобто переважно без опадів погода з низькими температурами повітря.